Сідай. Привіт, друзі! У нас сьогодні незвичайне заняття. Сьогодні я з моїм асистентом, з Дімою, хочемо вам показати, як можна робити йогу разом з дітьми. Розкажи про себе.
Мене звуть Діма, мені 9 років, і я ходжу в третій клас.
А як ти знайомий з йогою? Що ти робиш з йоги?
Вивчаю рухи, вивчаю своє тіло.
Так, Діма ходить на гурток з йоги. Окрім того, що ми робимо іноді йогу разом вдома, в нього в школі є гурток, раз на тиждень він ходить на заняття з йоги.
По четвергам.
По четвергам. Тому сьогодні буду пропонувати я Дімі зробити якусь асану, а наступну чергу буде Діма пропонувати мені зробити асану і її відбудовувати. Ну що, починаємо?
Да.
Починаємо ми, як завжди, з положення сидячи, щоб налаштуватись на практику. Так? І тримаємо рівну спинку, витягуємось маківкою вгору, заплющуємо очі, глибоко дихаємо. І після того, як ми трішки подихали в спокої, заспокоїли свої думки, ми готові до практики асан. Твоя перша черга, показуй першу асану.
Спина має бути закруглена
Угу.
і руки вилежені до ніг.
До ніг, так, руки уздовж корпусу. Зараз можеш, будь ласка, піднятися і подивитися, чи я вірно роблю, і якщо треба, мене поправити. Прокоментуй, що ти поправляєш.
Руки мають бути прямі.
Руки мають бути прямі, так. А як ця асана називається?
Мушля.
Мушля. А я знаю також іншу назву цієї асани, вона також називається поза дитини, баласана.
І із асани мушлі або з баласани можна легко перейти в асану крісло гойдалки. Це треба робити просто на іншому боці.
Угу.
Це також допомагає, коли ви довго на спині лежить, вставати. От ви, наприклад, довго лежите на спині, ноги підвівали і...
Супер. Покажи ще кілька разів.
Гарно, гарно. А тепер я пропоную наступну асану. Ми зробимо кішку-корову. Давай разом. Ти з того боку, я з цього боку.
Ми таку теж робили.
Так? А як вона у вас називається?
Кацеку.
Так, кацеку — це німецькою те ж саме, що кішка-корова. Або англійською кажуть cat-cow. Ну, вставай. Зі вдихом ми прогинаємось, як кішка. Чи як корова, так. А з видихом округлюємось, як кішка. А вдих прогинаємось. Му. І видих. Мяу.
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 Му. Мяу. І ще один раз.
Із цієї пози можна легко перейти в позу гори.
Давай. А я її називаю собака писком вниз.
А з цієї також можна легко перейти в привітання сонця.
А як привітання сонця?
Я вже, якщо чесно, забув, тож...
Давай я тобі нагадаю.
Ні, не це, а ми зараз зробимо позу людини, що серфить.
Давай.
Одну ногу випрямимо в ту сторону, куди голова дивиться, а друга має бути ось так. І руки ставимо, ніби ми нас.
Давай ти трошки вперед показуй, а я за тобою. Угу.
І з цієї пози можна плавно перейти в позу вітряного серфінгу.
Угу. А я називаю її триконасана. Поза трикутника. Скільки ми тут зможемо з тобою побути? До 10? Вдих, видих, один. В іншу сторону.
Можна також це зробити. Цю сторону.
І в іншу сторону. Вдих, видих. І знов в іншу. Серфим. Вдих, видих. І в іншу. Вдих. Я думаю, варто нахилятись трошки нижче. Так? Видих. Чудово. І на іншу.
А коли вже мам все?
Вдих, видих. Ще працюємо.
Коли його вітав.
Пропоную тепер зробити позу з акро-йоги.
А мама, знаєте, як можна легко перейти з цю позу в нормальну стійку?
Як?
Підстрибнути і ноги
Угу. Дуже гарно. Зараз я. Чудово.
Бо просто ось так плавно може бути складно.
А тепер давай зробимо позу дерева.
Ну.
Ступні ставимо разом. Маківкою витягуємось вгору. Піднімаємо праву ногу і ставимо її до внутрішньої сторони стегна.
Або ж можна ось так.
Так, ти прав. Або можна поставити її над щиколоткою, або над коліном. І руки витягуємо вгору.
Ну, пальма ще ж від дерева.
Залишаємось ще трошки.
І ось так
Добре. І сходимо. І на іншу ногу. Давай один до одного розвернемось. З лівою ногою те ж саме.
Мікрофон чувай.
І ногу піднімаємо. Угу. Дуже добре. А після цього можна зробити таку парну. Клади руки мені на плечі і відходь тазом назад. І робимо такий стіл. Ступні трішки ширше. Потягнись тазом назад, а маківкою вперед. І робимо стола. Є в нас лінія стола? Оператор.
Оператор.
Так, є лінія стола. І залишаємось тут. Трошки вище, але потім спустилась. Давай, щоб трошечки
Можна я без мікрофону?
Ні, треба мікрофон, бо тебе не буде чути. Зробимо зараз кувирок. Давай, отак ви можете робити зі своїми дітьми кувирок. Почекай, я прокоментую, щоб наші глядачі також могли це зробити. Ставите широко ноги, трішки згинаєте коліна, щоб положення було стійким. Втягуєте пупок, щоб не перенавантажувати свою спину, щоб м'язи живота теж працювали. Ось такий захват руки. І стає на стегна, ноги вгору і кувирок. Супер. А тепер пропоную зробити із акро-йоги те, що ми називаємо пташку. Давай?
О, да.
Давай, я тут лягаю. Дорослий чи доросла лягають на спину, розстилають поперек, лопатки, плечовий пояс, підіймають ноги і дитина чи підліток, хто у вас там буде, лягають тазовими кісточками, лоскотно, так, на ступні. І пробуємо взлетіти. Ого, яка тяжка птаха в мене.
Альбатрос.
Альбатрос.
У-у-у.
А спробуй вирівняти ноги. Угу, дуже добре. І летимо так.
Я замітив, що в тебе шкіра піднімається, опускається під кістку на ось тут.
Там, де пахви?
Угу.
Ну так, вона там має рухатись.
Ось тут.
І отак знаходимось в такому положенні довго, скільки вдається. І це дуже добре укріплює і м'язи того, хто тримає птаху, і птаху укріплює, вчить зосередженості, так, відчувати тіло напруження чи розслаблення один одного, балансувати це. А з цього положення можна гарно перейти в таке положення. Зараз я тримаю тебе за плечі, а ти головою вниз спускайся. Так.
І тримаємо за стегна тепер. Все добре, все добре. Все добре.
Я більше не можу.
Спускаємось дуже плавно, робимо без різких рухів. І така відпочивальна поза. Ти можеш лягти спинкою мені на гомілки.
Спинкою тобі.
І розслабитись, і руки витягнути вгору. Я тримаю тебе за плечі, а ти розслабляєшся. І розтягуєш ось цю зону під пахвами. Розслабляєш спинку.
Як поза зірки.
А?
Поза зірки.
Поза зірки, так. Тут можна також порухатися. Зірку трохи порухати вгору, вниз.
А зірку, якщо її порухати, у неї швидше топливо закінчиться.
Так. А той, хто рухає зірку, укріплює собі дуже стегна.
Ця поза називається відпочивальна лавочка.
Відпочивальна лавочка, нам оператор підказує. А тепер можна животом лягти так само на гомілки.
І знову.
І руки в сторони, і знову політати. І тут також можна спробувати голова вниз і попіднімати отак. Вгору. Все, Злата.
І ще.
Стегна втомились дуже. Допомагай мені. Отако. Так, що ми ще можемо зробити? Позу півня? Ну, це не дуже гарно для пари, так? Давай зробимо ще собаку на трьох лапах. Давай?
Давай.
І спробуємо в собаці на трьох лапах дістати піднятою ногою до ноги партнера.
Я знайшов скло.
Собака головою вниз. Ти до мене головою розвертайся. Дім, собака на рівних ногах. На голову не ставай. На руках стоїмо. Угу. І піднімаємо одну ногу вгору. Угу.
Я відчуваю безбаланс.
Дисбаланс відчуваєш? Спробуй себе збалансувати. Пробуй ще раз. Ще піднімай ногу вгору.
Не виходить.
Не виходить? Ще можна в баласані також для розслаблення використати таку асану. Коли я в баласану, а ти спиною лягаєш мені на спину.
Повільно, плавно. Все добре. Так, і розслабляєшся, і руки в сторони. Я можу тримати тебе за стегна, щоб ти не падав. Чудово. А спробуй руки витягнути вгору. Угу.
Ніби я зараз полечу.
Так?
Таке відчуття.
Так. І глибоко дихаємо. Вдих. А видих. Вдих. А видих. І ще вдих.
Я більше не можу.
А видих. Тоді сходь плавно, повільно. Добре. Ну і улюблена асана для всіх — це, звісно, шавасана.
А що це?
А вас її називають поза зірки, коли ми лягаємо на спину і відпочиваємо. У нас один килимок на двох, тому нам треба якось поміститися.
Ось так.
Давай так валетиком. І розкидаємо руки, ноги в сторону.
У мене, якщо чесно, голова на землі.
То ляж так, щоб голова на килимку була. Можна отак от приобійнятися. І ось так відпочиваємо.
У мене відчуття, що я на гілці дерева, бо ми ж близько до дерева, і що зараз впаду.
І що зараз падеш?
Угу.
А в мене відчуття, ніби я лежу посеред безкрайого поля, і воно ніде не закінчується. А які в тебе в тілі відчуття?
Не знаю.
Розслаблення чи напруження?
Да, розслаблення.
Розслаблення. І в мене розслаблення. Все.
На майданчик.
М?
На майданчик.
Нам треба попрощатись з глядачами перед тим, як ми підемо на майданчик. Сідаємо, як на початку. Ось ми вам показали, як можна разом з дитиною зробити трішки йогу і разом провести час.
Мама.
Провести час корисно для вас обох. Ви можете робити це на природі, як ми, але пам'ятайте, що будуть жучки і відволікаючі фактори. А можна зробити це вдома. Дякуємо за практику з нами. Намасте.
Намасте.